У Кропивницькому розглядають справу екс-депутата Щастинської ради Луганської області. Підозрюють у колабораційній діяльності, а саме добровільному зайнятті посади в окупаційній адміністрації держави-агресора. Підозрюваний участь в засіданні не брав. За словами прокурора, він перебуває на окупованій російськими військами території і в розшуку.
У березні дві тисячі двадцять другого року, діючи зі своїх особистих мотивів і бажання, умисно та добровільно зайняв посаду виконувача обов'язків голови адміністрації Новоайдарського району так званої Л Н Р, яка пов'язана з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій у незаконному органі влади, створеному на тимчасово окупованій території.
Прокурор просив обрати безстроковий запобіжний захід підозрюваному тримання під вартою та ухвалити рішення про спеціальне судове провадження для розгляду справи без підозрюваного. Адвокат Олег Бойченко заперечував.
Процесуально виклики здійснювались відносно мого підзахисного, але чи мав фізичну можливість він доступ до засобів масової інформації, сторони захисту невідомо. По-перше, я не мав з ним конфіденційної розмови. Лінія захисту відносно даного обвинувачення не встановлена, тому, відповідно правил адвокатського чинного законодавства, вважав би за доцільне заперечувати проти здійснення судового провадження спеціального та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Суддя Ірина Загреба ухвалила таке рішення.
Провести судовий розгляд кримінального провадження суддею одноособово у порядку спеціального судового провадження. Обрати обвинуваченому Подольському Володимиру Володимировичу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави.
На сайті адміністрації Новоайдарського району самопроголошеної Луганської Народної Республіки у розділі «Структура» зазначається, що Подольський Володимир працює першим заступником голови адміністрації.
Мій підзахисний на зв'язок не виходив до мене, конфіденційної розмови я з ним не мав. Відповідно, щось вам повідомити по справі мені заборонено.
За скоєне підозрюваному загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі, каже прокурор. Наступне судове засідання відбудеться двадцять сьомого березня. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.